Слава родам вільним, воістину добро повертається. Хочу подякувати брату Антону за такий подарунок, е, про який я навіть мріяти і не міг. За бачення художника, за дар Сварога, який є в тобі, брате, здоров'я, добра та миру твоїй родині. Слава роду, брате, твоєму. Їде доставочка від тебе, дуже цікаво. Е, Коротше, далі буде. Єлі допер. Е, Річ важка. Річ важка. Ну, я вже е, зараз буду розпаковувати. Бачу, дуже не просто важка, красива. Красива і особлива. Тому, думаю, дуже буде цікаво мені зараз. Розпакував. Ну, слів немає. Це. Це, це тільки творець міг таке зробити. Чесно. Досконалість у всьому. Це є шедевр. Бачення, думки. Просто щось з чимось, брате. Велика подяка, низький уклін від нашої родини.